Ласкаво просимо на YouTube канал. Оновлений у дві тисячі двадцять шостому році китайський винищувач Shenyang J вісім став результатом глибокої модернізації класичного перехоплювача, який десятиліттями служив у В П С Китаю. Завдяки технічним оновленням та інтеграції нових систем авіоніки, J вісім отримав друге життя як ефективна бойова платформа, здатна виконувати завдання перехоплення, повітряного патрулювання та підтримки тактичних операцій союзних країн. У новій конфігурації J вісім адаптований для використання в умовах сучасного електронного бою, з покращеними системами зв'язку, навігації та контролю повітряного простору. Літак отримав удосконалений радар нового покоління, який дозволяє виявляти цілі на відстані понад сто двадцять кілометрів, а також відстежувати кілька об'єктів одночасно. Цей радар інтегрований із системами наведення ракет класу повітря, повітря середньої та великої дальності. Модернізований J вісім може нести ракети P L дванадцять, P L п'ятнадцять, а також керовані ракети ближнього бою P L О десять, що забезпечує йому високу бойову гнучкість. Додатково оновлено кабіну пілота, тепер вона має сучасний багатофункціональний дисплей, цифрову панель управління та систему шоломного цілевказання, що значно підвищує ситуаційну обізнаність пілота. Удосконалено також двигуни. Нова версія оснащена парою турбореактивних двигунів із підвищеною тягою та зменшеним споживанням палива. Це дало змогу збільшити дальність польоту до дві тисячі двохсот кілометрів без дозаправки та підвищити максимальну швидкість до понад дві цілих дві десятих маха. Інженери також посилили конструкцію фюзеляжу, використавши легкі композитні матеріали, які зменшили вагу літака без втрати міцності. Для покращення маневровості було вдосконалено систему управління польотом, що дозволяє J вісім здійснювати різкі повітряні маневри навіть на великій швидкості. Україна розглядає оновлений J вісім як один із потенційних варіантів для посилення своєї протиповітряної оборони та створення багаторівневої авіаційної системи. Завдяки своїй надійності, простоті технічного обслуговування та модернізованим системам озброєння, цей винищувач може стати ефективним рішенням для повітряного патрулювання та стримування противника. Модель дві тисячі двадцять шостого року символізує відродження старої китайської авіаційної школи в сучасному технологічному форматі, поєднання класики та інновацій, що робить Shenyang J вісім одним із найцікавіших проєктів модернізації середніх винищувачів нового покоління.